Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Дуже дякую за те, що ви підписалися на мій канал. Хто ще цього не зробив, нагадую, там є такий дзвіночок, будь ласка, натисніть на нього, щоб бачити всі цікаві інтерв'юшечки. Сьогодні в нас в гостях прекрасний Іштар. Іштар, вітаю тебе.
Вітаю тебе, Любов, вітаю вас, глядачі.
Іштар, ми з тобою поза кадром сьогодні розпочали таку цікаву розмову, що я не втрималася і бігом вимкнула запис, щоб всі все змогли почути. От ми знаємо, що в нас є вище я. А ти кажеш, що в нас ще є нижче я. Я чула таку фразу, що в кожної людини є власна темна сторона, і між темною і світлою стороною стоїть тінь. Тінь – це наші докори сумління, наші вагання, коливання, невпевненість. І я хочу з тобою поговорити сьогодні про ті знання, які зараз вкладають в твою голову. Що нового ти почула, як це стосується нас?
Так, ти знаєш, надзвичайні дні, у мене надзвичайні зміни. Я місяць уже як переїхала в Таїланд і тут навчаюсь і живу. І саме тут, на цій землі, мені даються нові знання, якими я не володіла. Для мене вони нові. Можливо, для більшості вони вже і відомі, але для мене нові. І одним із знання таких, коли мені от кажуть, ви завжди хочете з'єднатися із вищим я. Ви завжди говорите про вище я. Так, це ваша божественна енергія, але у вас є і нижче я. І я про це не знала. Так, і це надзвичайно цікаво. У вас є і нижче я. Ви завжди розділення. У вас надзвичайно багато розділень і дуальності. Розділення між чоловіком і жіночим, правим, лівим, темним і світлим. Неважливо, як ми назвемо. Одна дуальність. Ви з'єднаєтеся із своїм божественним я, коли приберете у власному тілі дуальність. Коли одночасно будете себе усвідомлювати як чоловіча і жіноча енергія. Одночасно будете себе усвідомлювати як верх і низ, чоловіче і жіноче, внутрішнє і зовнішнє, розум і серце. І акцентують мою увагу на найбільшій роздільності, це між розумом і серцем. Мені показують, що у вас настільки ви все прокачуєте, блоки знімаєте, дихаєте, танцюєте, все робите, але у вас розділення між вашим розумом і вашим серцем. Розум думає, в різні сторони рухаються, а розум в одну сторону думає, серце відчуває по-інше. Нема зв'язку між самими основними критеріями. Це розум і серце, це внутрішнє і зовнішнє, тобто внутрішній наш всесвіт всередині нашого тіла і зовнішній всесвіт, в якому ми проживаємо.
Верх і низ. Що мається на увазі верх і низ? Це свідомість землі і космічна свідомість. Свідомість землі, яка входить в наші стопи, в наші ножки, піднімається вверх. Космічна свідомість, яка входить в нашу макушку, опускається вниз. І так іде циркуляція, яка пронизує енергію всіх чакр. Сьогодні мені розказують, чому от кажуть не прив'язуватися. Особисто мені кажуть, у тебе не має бути прив'язки ні до чого, ні до людини, ні до свого тіла, ні до місця, ні до території, ні до будинку. Не має бути прив'язки. І я протягом року часу не розуміла до сьогоднішнього дня. Коли сьогодні я сіла в глибинну медитацію, я зрозуміла, що сьому чакру вхід божественної енергії в нашу макушку блокує прив'язаність. Уявляєш? І для того, щоб в нашу макушку постійно входила ця божественна енергія, щоб ми бачили все, відчували, проявляли себе як божество, нам не потрібно прив'язуватися ні до кого і ні до чого. І я думаю, чому мені рік кажуть, не має бути прив'язки ні до матеріального, ні до чоловіка чи жінки, чи до подруг, чи до друзів, чи до батьків, чи навіть до дитини. Тому що коли буде прив'язка, буде блокування чакри. Але що значить блокування? Це навіть некоректне слово, тому що чакри, вони в принципі не заблоковуються, але вони оточують себе негативними такими низьковібраційними частотами, які не дозволяють такій активній циркуляції зазвичай, як має бути ця життєва сила. Оці енергетичні центри, вони циркулюють. І оці такі наші прив'язки і там так далі, ці негативні такі енергії, вони трішечки нарушають цю циркуляцію, але не повністю блокують, тому що якщо би повністю якась чакра у людини була заблокована повністю, людина би не функціонувала, тому що потік іде постійно, висхідний і низхідний, це безперервний потік. Вони кажуть, сьому чакру блокує прив'язаність до будь-чого. Шосту чакру, третє око, блокує ілюзія. Ілюзія блокує, майя, ілюзія блокує ваше бачення теперішнього часу. П'яту чакру, горло, блокує брехня. Неправда, говоріння неправди. Собі, в першу чергу, брехати собі у будь-чому і іншим людям. Це і блокує. Серце, сердечну чакру блокує жалість. Це програма жертви. Пожалійте мене. Наприклад, щось трапилося, щось відбулося. Людина чекає, щоб пожаліли. Це програма жертви. Тобто жалість до себе і жалість до інших блокує сердечну чакру. Сонячне сплетіння блокує відчуття встиду.
І сонячне сплетіння формується до 3,5 років. І це відчуття стиду породжують нам батьки, і ми, в свою чергу, дітям теж породжують. Чим? Не говори, не бери цукерку, не можна. Любі, тобто породження стиду дитини. Це є третя чакра. Друга чакра блокує вина. Почуття вини. Не зовсім досконала, не така, щось не зробила. Ой, я мала сьогодні, наприклад, найпоширеніше, я мала сьогодні помедитувати. Я не помедитувала, я не зробила практику, уже почуття вини. Та простіть собі це. Ну не зробила сьогодні практику, ну зробиш завтра. Розумієш? І перша чакра блокує страх. І це основні такі енергії, <laughs> які просто не дозволяють цьому енергетичному центру активно працювати. А саме цікаве, що навчають і кажуть, інформація, яка приходить до вас, вона спочатку проникає у це електромагнітне поле, у ваші енергетичні центри, чакральні. І ви на прикладі внутрішнього власного тіла. Ось ми вживаємо їжу, вона у нас перетравлюється, нам треба час, щоб вона перетравилася. Поживні речовини залишаються, засвоюються, негативні виходять. Так само і тут. Цікаво, дуже цікаве усвідомлення. Сьогодні було, воно зробило мій день. І вони кажуть, так само будь-яка інформація, яка приходить у ваше поле, ви її, цей енергетичний центр, який крутиться, переробляє, як перетравлює. І якщо людина сприйняла, наприклад, якусь негативну життєву ситуацію, вона її забрала, ця негативна ситуація зайшла в цей енергетичний центр, людина її, наприклад, переварила і відпустила. І все. І немає ніяких залишків на центрі. Абсолютно. Вона її відпустила. І все. І далі собі активація центру продовжується. І активація, вона виглядається у вигляді спіралі, такий диск. А другий варіант, людина сприйняла цю ситуацію життєву, переварила і не відпустила, а залишила в себе ті негативні сліди. І далі переварює, і на другий день, третій, десятий. І вона таким чином залишає відпечаток на цьому енергетичному центрі. І уявіть, якщо ми візьмемо для вигляду диск, просто диск, як наш енергетичний центр чакральний, і він такою спіралькою крутиться. І на кожному диску одна непереварена ситуація, точка, друга точка, третя, четверта і 1000 точок. Відповідно, так як є там 1000 цих точок, Відповідно, ця циркуляція буде порушуватися. Розумієш? І оці всі знання – це просто неймовірно для мене, і дуже багато такої інформації стосовно цього кожного дня приходить, і кожен день іде навчання. І от, наприклад, сьома чакра, вона йде за нашу усвідомленість. І сьома чакра, ця усвідомленість, вона йде протягом всього життя. Не можна сказати таке, що от я там 33 роки почала усвідомлювати або до 33 років. Ми протягом всього життя, у нас відбуваються певні усвідомлення. А саме цікаве, те, що сьогодні було таке усвідомлення, що, наприклад, ти, чи я, чи інші глядачі, ми знаємо, що ми є високою божественною суттю. І тільки уявіть на хвилинку, ця висока божественна суть сіла в медитацію. Ця медитація в тому часовому проміжку може бути годину. Я утрирую. А в нашому земному часі це 100 років нашого життя. І саме цікаве те, що всі кажуть, яку духовну практику використовувати, що таке духовна практика. А духовна практика – це і все наше життя. Це не один день, це не одна година, не 30 хвилин. Це все наше життя від моменту зародження нас в утробі і до виходу і переходу. Це і є духовна практика.
Слухай, в мене таке запитання дуже цікаве, коли ти казала про забрудненість чакральної системи. Давай розглянемо на живих прикладах. Наприклад, я зараз захворіла. В мене сльозяться очі, в мене насморок. Я думала, що я застудилася. Ну да, звичайна застуда. Саме звичайна застуда, коли в тебе болять гайморові пазухи, очі, ніс. Якщо розглянути з точки зору шостої чакри, да, яка ілюзія має з мене злізти, знятися для того, щоб в мене пройшло це захворювання, і як духовні практики можуть посприяти швидкому одужанню?
Ілюзія майбутнього. Ілюзія майбутніх подій. Багато людей, в тому числі і я, перебуваємо в ілюзії майбутніх подій. І тут один секрет. Коли є дуже багато різноманітних прогнозів стосовно майбутніх подій, для чого це робиться? Коли нам буде надана інформація, що ми будемо жити з 2025 року в радості, в гармонії, в мирі, в благополуччі, і всі люди будуть усвідомлені і надзвичайно щасливі. Що це означає? Що кожна людина, коли це почула, вона направила уже туди свою енергію, енергію радості і щастя. Вона уже зробила вклад у цю реальність. І ця реальність перед нею відтвориться.
Але коли ми чуємо, що буде катаклізми, всі повмирають, буде руйнування, землетруси, вода, все абсолютно. Людина теж дає туди свою енергію, але в придачу дає ще енергію страху, тобто підкріплює низькі вібрації. І в реальності людини то все відбудеться і програється. Стосовно цього прикладу живого, що ти сказала, це ілюзія майбутніх подій, насправді, майбутнього нашого життя, але якщо задумати, хто гарантує нам завтрашній день? Невже ми думаємо, що ми завтра проснемося і будемо? Ми ж не знаємо, хто нам це гарантує. У нас є тільки віра. Віра в Творця – це є єдина релігія, яка в нас є в серці. Це віра. А плани? Знаєш, одного разу, коли в медитації прийшла Калі енергія, вона мені показала праве і ліве око, і посередині третє око відкрите на лобу. І вона мені сказала, це є минуле, а це є майбутнє, а це третє око, це є теперішній час. Він у вас закритий, бо ви не бачите теперішнього часу. Ви у теперішньому часі не перебуваєте. Ви або у минулому, або у майбутньому. Третє око у вас закрите. Ви не перебуваєте в моменті зараз. Мільярди слів, в інтернеті, в масах, всюди зазначено життя в моменті, жити і зараз. Але ці слова настільки вже обезцінили, що втратили смисл для людей. І до кінця ніхто не розуміє, як пробувати тут і зараз. Тому що ось це третє око – це теперішній час. І в неї воно відкрите. І нема ілюзії. І це дуже важливо – перебувати у теперішньому часі. Тому ось це, що ти сказала, це ілюзія майбутнього або минулого. Докори себе за минуле або ілюзія майбутнього. А теперішній час в моменті, життя в моменті,
Дякую тобі. Слухай, так цікаво, давай навіть проведемо експеримент. Я спробую помедитувати. Яка практика допомагає усвідомити теперішній момент?
перебування в тілі. Що останніми днями мені говорять, яка практика у мене найчастіше протягом останнього місяця в Таїланді? Насправді це статика перебування в тілі, але це не просто перебування. Це ти сідаєш, закриваєш свої оченята і ладоньки відкриті, без мудр, просто так, щоб енергія йшла. Ладоньки можна поставити на коліна, просто ладоньками догори. І коли ти ставиш долоньки на гору, ти вже автоматично відчуваєш, як йде енергія в центр долоні. Це дуже просто. Відчуваєш.
Отак. Так.
Можна на коліна поставити руки, щоб просто було зручно. І коли ти закриваєш очі, ти просто перебуваєш у цьому тілі тут і зараз. Ти просто як пробуваєш, перебуваєш в цьому тілі, перебуваєш. Відчуваєш себе в даному тілі тут і зараз. Не в думках, а в тілі.
Можеш собі навіть сказати, я перебуваю зараз в даному тілі. Я перебуваю, це мій дім. І відчувати себе в області серця, що ти там як енергія перебуваєш у даному тілі. І дане тіло – це як твій костюм, як одяг для тебе. І у нас з тобою і всіх дівчат і хлопців є шкаф, де є багато різних костюмів, різного одягу. Но тіло одне, і це тіло обирає собі різний одяг на кожен день різний. І так цей Святий Дух, енергія, вона обрала дане тіло. Відчуй всією клітинкою, що ти перебуваєш тільки в тілі. Не в кімнаті, не в всесвіті, тільки в тілі, в районі сердечної чакри. Тільки в тілі перебуваєш. Там дуже величезний всесвіт. Там дуже багато можливостей і ідей. Коли ти повністю розслабляєшся і відчуваєш себе в цьому тілі як дух, просто як енергія. І в момент настає повне єднання і розуміння, що ти в тілі, ти відчуваєш себе як світло, як енергія. І коли відбувається цей щелчок повного єднання, ти тоді починаєш чути свою душу, свій внутрішній голос. І він голосніший, чим зовнішній голос будь-якої людини. І даний стан, він дозволяє заспокоїтися думкам, тілу, абсолютно всьому. Стан, коли ти просто перебуваєш у цьому тілі, у цій фізичній структурі, як енергія, як промінчик сонця, світла. Яке відчуття в тебе? Хочеться побути в цьому стані довше.
Так.
Так, не хочеться виходити, я розумію, тому що коли входиш в даний стан, там цілий всесвіт, там цікаво і не хочеться повертатися.
Так, добре. Ти гарно занурила всередину, і я хочу повторити цю практику. Мені реально, дуже сподобалося. Це,
Тільки перебування в тілі. Нас навіть відводять від думок, перебувайте в сілій кімнаті. Так, це теж як інструмент, як техніка, це добре. Але як ми можемо перебувати в зовнішньому світі, коли ми в внутрішньому не перебуваємо?
ну, ти знаєш, після цієї практики отут пульсація почалася в голові.
Знову
Пару хвилиночок.
Тому що дух сягнув. От мені кажуть, чому блистять очі від радості? Чому в людини горять, блистять очі, а не в тумані, такі як мрак? А чому? Бо є з'єднання з Святим Духом. Святий Дух завжди тішиться, завжди радіє, як мала дитина. Чому в деяких людей світяться очі? Щасливі, тому що є єднання з Святим Духом. А в деяких людей, ну, мутні очі, просто, ну от дивишся і нема радості в очах. Посмішка є на обличчі, а радості нема, бо немає перебування в єднанні з Святим Духом. Діти всі маленькі, всі радіють, вони всі перебувають з Святим Духом. На них ще не впливають програми соціуму і розділення. Ця земля тут, земля драконів, земля Шань-Інь, так вона мені представилася, чи Гуань-Інь, земля Будди, лемурійська земля. Вона дає дуже велику силу, надзвичайно велику силу і знання.
Так, я тобі дуже вдячна. Дякую тобі, Іштар. Це дуже крута практика. Шановні глядачі, ви спочатку спробуйте, а потім поверніться і напишіть свої враження, бо це практика цілісності. Дійсно, ти себе не сприймаєш як чоловічу чи жіночу стать. З самого початку нас нічого не роз'єднувало. Це все ілюзія. Це все ілюзія, яку проживає душа, щоб пізнати себе. Душі немає статі. Я тобі вдячна, дуже класна практика.
<laughs> Дякую. Творцю дякую, дякую всім енергіям.
Дякую. Чекаємо тебе в Києві. Приїжджай скоріше. Будемо раді бачити.
Так, дасть Бог. До зустрічі.
До зустрічі.